Івано-франківські дахи не витримали випробування літньою зливою. Мешканці кількох багатоповерхівок тепер оговтуються після справжнього потопу. Катастрофічні наслідки дощу бачили наші кореспонденти.
Мокрі стіни, стеля та підлога у гуртожитку на вулиці Сорохтея, 28Б – красномовні свідчення погоди на вулиці. Мешканці розповідають, як дощова вода залила кімнати та коридор на п'ятому поверсі, а за якусь мить затопило помешкання і на четвертому.
Всіма силами допомагаємо, бо в сусіда все тече, дитина маленька, пищала страшне, як в той момент, коли лив дощ, то просто було неможливо. Геть зі всіх швів і все текло, і ми не знали, що робити, вже дзвонили, куди могли. І от думаємо, може, ви щось нам поможете, може, хоч хтось побачить, люди побачать, може, хтось зверне увагу і якісь прийме міри.
Люди скаржаться, що затоплює їхні помешкання вже не вперше. Влітку та восени дощами, навесні талим снігом.
Та вже давненько тут тече, текло, засмолили, тоді вже тут не тече, років 10, напевно. Тут засмолили зверху, то вже не тече тут, а тепер там труба 50-ка, зверху розбита. З лівньовки вода не встигає, все йде по панелях поверху, все по хатах.
А в першому корпусі будинку на вулиці Сухомлинського, 4 дощем залило увесь під'їзд – від п'ятого поверху до першого. Швидкі хвилі, що збігали сходами додолу, мешканці будинку зафільмували камерою мобільного телефону. Тепер збирають воду у квартирах. До під'їзду можна увійти тільки через кладку з дощок та цегли. Люди з острахом дивляться на дах, який не здатний захистити їхні помешкання від зливи. У єдиному розрахунковому центрі, теперішньому правонаступнику міських ЖЕО, на ситуацію реагують спокійно. Хоча зазначають, тільки цього ранку їхній кол-центр зафіксував 18 дзвінків зі скаргами від затоплених мешканців.
З 18 цих заявок, от я власне перевірив інформацію, так 15 цих будинків перебувають у нас у плані графіку, там де ми маємо бажання ще цього року виконати якийсь поточний чи капітальний ремонт.
Як зазначив Микола Вітенко, будинок на вулиці Сухомлинського, 4-1 також включено до плану цьогорічного ремонту. Однак новий дах тут може з'явитися тільки тоді, коли половину його вартості профінансують самі мешканці.
Питання в першу чергу десь по графіку за мешканцями, щоб активніше ці будинки, по яких ми проводимо, скажімо так, організаційні роботи, щоб люди активніше збирали ті самі підписи, протокол намірів і бажали брати якусь певну дольову участь у цьому ремонті.
А до того часу, поки люди збиратимуть кошти на новий дах, їм доведеться запасатися не тільки терпінням, а ще й відрами та ганчірками. Синоптики прогнозують цього тижня дощі та грози.